Усіх вітаю.
Привіт.
Знайомтесь, це Ігор. І сьогодні ми вибралися половити знову на річку Одру і зробити такий собі, так би мовити, батл поміж підписником і мною. Успіху.
Бажаю тобі успіхів, да.
Я теж Ігорю бажаю успіху і будемо починати. Точку і він, і я вже відбили, прикормку замішали, і нехай переможе сильніший. На чому мішаєшся?
Сьогодні вирішив спробувати Dragon Carp.
Угу.
В принципі, перший раз її пробую. Мені сподобалася фракція. Тут, мені здається, є все. І, не знаю, і горіх, і каша, і кукуруза. Плюс додам трошки меласи. Просто щоб зробити прикормку важкою.
Угу.
Вона точно, щоб була на точці.
Ну, виглядає класно.
Да, тут і печиво, мені здається, є. І зараз трошки ще притрушу гліною.
Угу.
І, в принципі, все.
Тобто хочеш поїхати на тяжкій прикормці, так?
Так, щоб відразу падала на точку і збирала рибу.
Окей. Бо я хочу спробувати сьогодні трішечки інший підхід. Ігор буде їхати на тяжкій прикормці, а я спробую по-іншому. Я закормлюся тяжкою, для того, щоб щось тяжке було на точці. Але ловити буду легкою прикормкою, для того, щоб вона трішки пилила, можливо, на початку, а далі буду дивитись уже по обставинам.
Давай.
Я ж, в свою чергу, вирішив зробити суміш з дрібної та грубої фракцій, використовуючи декілька прикормок. А саме, одна частина Wonder Black від Champion, одна частина карамельної прикормки від Match Pro, а також одна частина прикормки з грубшою фракцією від Dragon серії Combat, яка має аромат пряника та арахісу. Також, щоб зробити прикормку більш солодкою, я вирішив додати невелику кількість бісквітного ароматизатора. Але через те, що в ароматизаторі були комочки, довелося суху прикормку пропускати через сито, хоча зазвичай я не роблю цього влітку. Зволоження прикормки робив у два підходи і не використовував при цьому меласу. Через те, що течії майже не було, я вирішив спробувати ловити більш активною прикормкою і, можливо, збирати рибу з товщі води, а не опускати прикормку безпосередньо у місце лову. Для стартового закорму я зробив суміш із річної глини і прикормки у пропорції 1 до 1. Також до стартового закорму додав велику кількість топленого опариша та невелику кількість підрізаного червоного хробака. Починаємо кормитися. У мене точка 25 метрів. У Ігора 32, ти казав? Тут глибоко, метрів 5, мабуть, я не знаю, 6. Може немає. Ну, годівниця падає. Годівниця прям довго падає, а грузик 42 грама падає на 7 слонів. Прям не на 7, а саме на 7 слонів.
Починаємо стартовий закорм. Почнемо з такої великої годівнички. Дамо десь 7-8 годівниць, щоб відразу поставити рибу на точку. Почнемо з різаної кукурузи та трошки додав кастору і трошки кольорового печива. Дистанція сьогодні 32 метри, достатньо комфортна, можна буде спокійно темпувати.
4 години ловимо, так? А що, от сьомої рахуємо, чи від того вже як по вітці одінемо? Покормим, да? Давай. Я згоден. Ну, трошки є течія. Пластикова тридцятка впливає на закиді. Зараз, аби не прийшлося друге вудлище розкладати. Але думаю, що тридцятка, сороковка металева має стояти. Бо впливає, поняв, на моменті, коли падає.
Так, ще розкажу невеличкий лайфхак, як я сподіваюся, що приманю рибу. Я закидую. Я знаю, що годівничка падає на 7 до самого дна, але я чекаю 3 секунди, і коли вона в товщі води, я її витрушую. Тобто в товщі води витрусив, і сам корм вже під своєю вагою висипається на точку. Це також можна зробити і відразу, коли годівничка торкається води. Ну, а також все залежить від того, як сильно трамбується, да, скажімо так, корм в годівничку. Так, у нас залишається буквально декілька хвилин до початку риболовлі, тому даємо останню годівничку. В останню годівничку я одразу додам трішки опарика, бо планую на нього ловити, і декілька ціленьких кукуруз. Так як у нас сьогодні батл, то намагаємося одразу використати всі знання, всі види подачі прикормки, наживки та різного компоненту.
Я тут приїхав. Ну, батл то само собою батл. Я тут наспокійно розкладаюся. А Ігор там, дивлюся, включився на повну. Фішечки, лайфхаки. Так що, я думаю, сьогодні буде весело. Так, добре, все витягну. Давайте так, починаємо по класиці з трьох пінок. Не знаю, щось я завжди так починаю саме з трьох.
Дивлюся. Знесло капець. Чи ні? А, ні, то тільки шнур знесло. Ну добре, щось вже на гачку сидить. Так як сьогодні батл, то рибка в садок і в кінці вся рибка буде випущена. Було три пінки. Я думаю, поки що ми їх потримаємо, ці три пінки. О, знаєте, що спробуємо? Давайте візьмемо одного опарика і одну червону пінку. Але лебеді тут літають гарні. Просто подивіться на цю красу.
Так, маю першу покльовку. Рибка клюнула дуже-дуже впевнено. Тому відразу її підсікаємо. Так, відчуваю, рибку б'ється. Це дуже-дуже добре. Повідець у нас сьогодні 0,1. Ну, достатньо нормальний для цих місць. Тому. Ух ти, ух ти, ух ти. Так, рибка невелика, але так як у нас сьогодні батл, будемо використовувати підсаку, щоб не втрачати рибу. Так, перша рибка у нас густерка невеличка. Це дуже добре.
Угу, бачите, одразу клює після падіння. Але щось так не впевнено. Бачите, о, ну ні, щось подьоргує. Ох, щось там брикається. Я думаю, ми поки що нічого сильно не видумуємо, а просто ловимо ту рибку, яка там є. Чому? Тому що ми таким чином просто більше корму зараз дамо на точку. Єдине, це я думаю, що моя помилка, це те, що я рибу не в підсаку беру, а просто піднімаю. Ловим до 11:10. 7:10 почали. Ну, як десь в 7-10 хвилин за корм. Добре, що течія є. Бо якби течії не було, то, звісно, було б не так весело.
Блін, ну що не кажи, а покльовки тут, звісно, шикарні. Ти бачив, те там риба прям гуляє?
Де-де-де.
А воно, бачив, над годівницею тільки що сплав був.
В натурі. Отут знаєш, в чому проблема?
В чому?
Ти кормиш рибу, а припливає хижак.
А, угу. Але бачите, класно, тільки закормились, закинули, рибка вже клює. Ну, бо останні виїзди було, прям довелося рибку вмовляти. Холоста? Угу. Холоста. Поспішив я, бачите, з підсічкою.
Так, клюнуло щось цікаве. Ну, давайте. Опа! А що це в нас? Це в нас плітка.
Це плотва така?
Так, прикинь. Дуже гарного розміру.
Просто подивіться, яку Ігор зловив плотву. Я давно такої не бачив. Дивіться, ух, оце батон.
Дуже бойова. Пузата. Пузата.
Круто.
Друзі, є клювання. Є клювання. Непогане клювання. Клювало більш цікавіше, ніж зараз йде до берега. Але зараз подивимося, що там у нас. Я думаю, що нам або вдалося поставити плітку. У, який файний. Так. Будь ласка, будь ласка. Так, сорі, камера опустилася. Так. Я це ще й зняв.
Спіши, ще час є, ні.
Це прикол. Такого не було ще.
Так, Ігор вже з першим лящом.
Так.
Зараз я трохи одійду, бо сонце сліпить.
Так, треба з цього боку.
О, супер. Перший пішов. Красава. Блін, в якому році? Не помню. 22-му. Ми були парні змагання були. І ми з типом з одним друге місце зайняли.
А потім були ще змагання по спінінгу, де я чисто випадково щуку зачепив. <laughs> І друге місце зайняв. Більше нічого я не зловив, одна щука. Вообще, покльовки бомба. Я прям, ну чесно, аж засумував за такими покльовками, бо я останні рази їздив, то ну, не було таких активних, поняв? Ти сидів, видивлявся, де там воно чуть-чуть отак от десь ворушиться.
Я не знаю, що робити.
У Ігора покльовка така була, що він навіть вудлище не одразу міг підняти.
Він тупо стоїть. Я не можу підняти. Або зачеп.
Тут така, як наче бровка є, можливо.
Диви, диви, блядь. По тебе поплив.
Аби не заплутався. А, підожди. Десь на жилку чи ні?
Ні-ні-ні, нормально.
А, окей.
Хай буде, да.
Давай, давай, показуйся, хто ти. Ага. Ні, не лящ. Нет. Це плотва?
Я не можу зрозуміти, що це за боєць.
А, це може бути, знаєш хто? Ні, не головень.
Ні, та плотва, красні ці.
Плотва. Та ти що? Ні, ну це просто. Це не то, що плотва. Це я не знаю, як сказати. Просто дивіться.
Жесть.
Щас. Подивіться на цю плотву. Яка жирна. Це так як по весні клює, по осені.
Клас.
Так, ну що, у нас залишилась одна година риболовлі. У мене на рахунку один лящ. Ну як лящ, такий підлящ, я б сказав, грам може 600-700. Але у Ігора таких, мабуть, штуки три в тебе, да?
Два, десь, да, грам по 600-800 і дві плотви. Гарно.
І дві плотви гарних було, да. А в нього такі 2 грам по 600, по 800. Ну, подивимося, ще година попереду. Рибка така, є натяки на те, що вона зараз трішки активізовується, але треба вгадати ключик. І як тільки його знайдемо, то, можливо, ще будуть шанси. Але з іншої сторони, у мене густери багато. Так що все може бути.
Так.
Добре, нам залишилося ловити. Скільки там, хвилин 10? А, 5 хвилин залишилось ловити. І на 5 хвилин уже тут рахунок іде, я не знаю. Да, на долі грам. Ні, ну я вже бачу, що я вже трошечки, мабуть, відстаю. Бо у Ігора багато плотви було великої. Я трошечки вдалося, ловив на метрові повідці, ловив трошечки коротший, ну, по-різному було. І в один момент якось заглохло, я вирішив піти ва-банк і взяв 1,5-метровий повідець.
То вдалося прямо одразу, ну, з ходу дві рибки невеличких взяти. Але після цього, ну, були такі покльовки не сильні, і рибка далі відмовлялася. Так що я думаю, зараз буквально ще закид 2 і будемо важитися. Я думав, може, рибка десь в товщі стоїть, але все одно покльовки були майже в самому. От годівниця падає десь секунд через 15-20. Тобто вона в товщі, але десь прямо знизу, скоріш за все, стояла та риба. Ну і невелика, там такі буквально рибьошки невеликі. Я намагався, щоб взагалі прям довго падала, тобто там годівниця 20 грамів, легенька, пластикова, додавав чистий корм, без нічого, такий напівсухий, і також туди ще й сухарів досипав перемолотих, щоб максимум якусь пиль так і так далі зробити. І далі теоретично можна було б якусь типу землю або глину, яка розсипається, але за це згадуєш тоді, коли її немає.
Так, друзі, роблю останній закид. Дуже-дуже багато закинув опаріка в годівницю. Отак от. На сьогодні це останній закид. Опускаємо вудлище, все як завжди. Все, протяжку навіть робити не буду, просто ставлю на стійку і нехай вже там сама рибка розбирається, де їй брати той повідець. Бачу, що Василь теж робить останні закиди. І будемо зараз вже діставати наш садок і зважуватися.
Останній закид, ні?
І я вже зробив останній закид.
А, ти вже витягнув?
Ні, я зробив останній закид, і зараз воно лежить, і в нас залишилось 2 хвилинки, якраз у мене темп був 2 хвилини.
Ти більше темпував?
Ось. Да, по 2 хвилини. Спочатку почав з 3 хвилин.
Всю рибалку.
Почало, я просто дивлюся, що клює швидше, ніж 3 хвилини. Тому вирішив трошки потемпувати. Є, у Василя є риба, ось на камеру. Щось клюнуло.
Невеликий.
Так, що у нас тут?
А густера, скоріш за все.
Так, є рибка. Так, залишається 1 хвилина. Що, будемо закінчувати?
Так, давай.
Супер. Тоді зараз.
Я думав ще один закид, але я не встиг. <laughs>
Окей. Тоді дістаю свою і дістаємо наші садки.
Ну, слухай, трохи є.
Так. Я не знаю, чи вдасться на мої ваги зважити підсаку. Ага, так, 155.
Та наче все. О, одну загубив, да?
Так, по нулях.
Десь 2300, 2150, 145.
2,310 і мінус 155.
Мінус 150 це буде 150.
Коротше, да.
І ще 5, 145.
Так.
2 145. Окей, є.
Так, рибку обов'язково випускаємо. Зараз вона трошки оклимається і я думаю, що все буде окей.
Давай, не придурюйся, пливи.
Та всі зараз попливуть, то вони щось втомилися. Все окей, вся поплила.
Ну там має бути добре. Я бачив ту плотву, яка там була. Ой, щось брикається. Так, у мене 2 145. Супер, зараз пересипемо і подивимося.
Так, намагаємося це робити швиденько, щоб
Стой, стой, стой. А, ні, знімаю, нормально.
рибка не травмувалася.
Тихо, сюди. Все?
Здається, що все.
Добре. Я, да?
Давай, я твої, а ти мої. 3, 100. Коротше, 3 кілограми у мене.
Трьошка, да.
Трішки менше, трьошки.
Так. Трьошечка. 155 грам, чим скільки там підсак. Коротше, трьошка.
Так, що, сьогодні у нас була
Така от рибка була. Ну тут плотва прям супер. Просто подивіться на цю плотву, яка була. О.
рибка просто взагалі.
Диви, в тебе бодріша одразу попливла вся. А воно плотва здорова, не хоче плить.
Та давай.
Щас одійде.
Ти ж
Ні, ну файні лапті взагалі. Клас.
всі живі, супер, все.
Супер.
Інтерв'ю.
Так, я хочу потиснути руку опоненту. Дуже було приємно.
Да, було класно, але, на жаль, я щось зробив не так. Тому що, наприклад, у Ігора, у нього встала плотва на точку. Ну, не так, щоб, може, встала, але ну реально, скільки в тебе штук 5 плотви?
Її було більше, так, 5 плотвин.
Ну, у нього прям плотва була. У мене плотви взагалі не було. У мене один лящик був непоганий і ну, такі густерки невеличкі клювали. При тому, що я якби давав і більшу фракцію, і меншу, і легку, і тяжку, але ну якось нестабільно було. Але вітаю ще раз Ігоря з перемогою, було класно.
Дякую.
І я сподіваюся, це не останній раз. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайкоси. Якщо сподобався формат, обов'язково напишіть про це в коментарях. Пока-пока.